Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні печу дуже смачний яблучний пирог, адже скоро яблучний спас, яблучки у всіх поспівають, і переходимо уже до, постепенно до випічки. Тісто універсальне для пирогів, але без додавання яєць. Дивіться, що мені треба. сімсот-вісімсот грам просіяної муки вищого гатунку, п'ятсот мілілітрів теплого молока, молоко кипячене, двісті п'ятдесят грам вершкового масла, у мене масло сімдесят два відсотки, три столових повних ложки сахара, свіжі дрожжі, мені треба буде сорок грам їх, дві з половиною столових ложки олії, два жовтка для змащування пирога, я буду відділяти білок від жовтка, і дрібка солі. Ми будемо робити яблука в карамелі. Дивіться, тут у мене кілограм яблук, вісімдесят грам сливочного масла, сто двадцять грам сахара і, ну, по вкусу я буду чуть-чуть кориці добавлять. Хто любить, добавляйте, хто не любить, не добавляйте. І так, це тісто робиться, я буду робити його беззапарним способом. Беру свіжі дрожжі, в мене духмяна хата. Ви часто питаєте, якими дрожжами я пользуюсь. Я в основному в своїй випічці пользуюсь вот такими пресованими свіжими дрожжами. І духмяна хата мені саме більше нравляться ці дрожжі, тому що вони сходять при любой температурі, при любых обстоятельствах. Все, ну мені надо сорок грам. Я не хочу вже важити, я десь приблизно так, ну десь отако. Розкришую їх у мисочку. Вот так вот. Добавляю дві чайних ложки сахара, перемішую и добавляю чуть-чуть из общего количества молоко. Перемішаю. Якщо дрожжі хороші, вони зараз почнуть пінитися. Поки дрожжі активуються, я розтоплю сливочне масло в сотейнику. Можна в мікроволновці. Розтопила масло, от бачите, і до масла добавляю молоко. Все. Дивіться, які дрожжі. Буквально пару минут постояли і яка пена. Тобто це говорить про те, що дрожжі дуже свіжі і ефективні. В молоко і масло висипаю сахар. Щепотку солі теж сюди відправляю. Промішую все. Виливаю жир у миску. І потім на цей жир я висипаю муку, но не всю. Вот так вот. А на муку я буду висипати дрожжі.
І тепер ці дрожжі отак акуратно із мукою перемішаю, не змішуючи дрожжі із жиром, що у нас внизу в мисці. Отак, з мукою. Тепер ложкою вимішую отак по кругу наше тісто. Тісто должно бути таке, як сметана, густа сметана. Потім при розділці на столі будемо іще підсипати муку, і воно візьме ту муку, скільки стільки йому треба тому тістові. Так, дивіться, відправляю остальну муку. Тобто у мене вісімсот грам муки пішло. І вимішую. І добавляю зараз олію. Все вимішую ложкою і зараз буду працювати руками. Так. Тісто дуже приятне, бачите, воно не липне в руках. Тобто тут достатньо жира в ньому. Бачите, от таке от воно от спадає з руки, от таке тісто. Ну, я його ще помісю. Яйця сюди не додаються. Яйця утяжеляють тісто. Вони, от тоді тісто швидше воно черствіє. Таке, розумієте, стає твердіше. Того це тісто без яєць. Бачите, яке тісто? От воно плавно у мене сползає з руки. От таке тісто должно у вас получиться. Ставлю в миску, воно підійде, я вам покажу, і це тісто потребує обминки. Так, прикриваю пищевою пленкою і ставлю до тепла. Так. Щоб пирог був не тільки вкусним, но і красивим, мені треба зробити ще біле тісто. Це для того, щоб його украсити. Дивіться, я сюди положила десять грам дрожжів і чайну ложку сахара. І точно так, з общого количества, тут у мене сто тридцять п'ять грам молока. Вот, я точно так само роблю все. Вливаю, расколачиваю. Сейчас дрожжи растворятся, начнут действовать, и буду всыпать муку. Все, дрожжи начали пениться, і у мене тут двісті грам муки, я всипаю в мисочку, і мені треба замісити круте тісто. Тобто воно должно бути таке густе-густе. У мене тут ще трошки молока є, можна підлити.
Все, я буду замішувати рукою, мені так удобно. Напоминаю, що це тісто для украшення. Можна не робити, хто не хоче, не робіть. Ну, якщо це такий пірог з яблуками, хочеться, щоб він був красивий. Ось таке, бачите, тісто от упруге воно должно бути. Не липне до рук вообще абсолютно. Я його замісила і тепер ставлю його в пакет. І нехай воно тут собі віддихає на столі прям. Так, бачите, тісто вже хорошо підійшло. І тепер мені його треба трошечки присадити. Тобто робимо йому обминку. Випускаємо углекислий газ. Все. Бачите, яке воно хороше це тісто. Практично не липне до рук. Все. Ми ставимо його, прикриваємо і нехай воно ще раз підходить нам. У нас сьогодні випічка із сезонними фруктами, і в нашому садку вже є такі яблука. Так що дивіться, обчищати я їх не буду. Ну, де тут трошечки, бачите, я обріжу. А так тут шкурочка така ніжна, вона ще тоненька, то я не буду. Давай. І нарізаю вот такими вот крупними такими вот кусочками. Ну, вот еще можно наполовину. И так. Ну, вот такі кусочки, бачите? Вот так вот. Вони зараз будуть жаритися на сковородці, вони стануть уменьшиться. Отправляю сливочное масло на сковородку. И сюда же добавляю сразу же сахар. Перемешиваю хорошо. И жду, когда оно чуть-чуть вот так вот растане. Вот так хорошо все растало, и відправляю сюди яблука. Бачите, як ужарились яблуки. Чого я говорю, що треба їх різати крупно. Якщо ви мелко поріжете, буде каша. Я хоч і крупно різала, але все одно, бачите, вони все-таки розімліли. Тепер я чуть-чуть добавляю корички. Ну, це по желанию, хто любить. Так. Тако легенько перемішую. Ось таке, бачите, красиве тісто, дуже пористе, пишне получилося. Я трошечки підпилила стол мукою і викладаю його. Обминаю.
Отак от. Це тісто я буду ділити на дві частини. Отак десь порівну. Трошечки його обминаю в муки, но повністю не, взагалі не липне до рук. І тепер мені треба його розкачати. У мене от така от форма, бачите? Така от. Беріть, яка у вас є. Можна круглу, можна квадратну, можна таку, як у мене, прямоугольну. Дивіться, я по формі розкачую тісто, викладаю на деко і ще руками буду зараз розрівнювати його. Так, до краю. Вистигла начинка, бачите, я її на таке здорове блюдо виклала, щоб скоріше остила. І тепер ложкою не до краю я викладаю ці яблука. До краю не треба, так як ми будемо цей пиріг, треба його защіпувати, щоб було удобно. Бачите, що я і говорила. Були дуже сочні яблука, я ждала, поки сок випариться, а і вони стали такі, як каша. Ну нічого. Це ще саме по собі яблуко м'яке. Але на вершковому маслі яблуко карамелізоване дуже смачне. Сильно багато накладати не треба. Такими толстими слоями. Все. Тепер цей кусочок другий тіста я теж розкачаю і буду викладати на яблука. Подивилась, що в мене тіста багато, думала робити один, але не виходить. Буду робити два. Ще яблука у мене осталися. У мене така форма точно, тільки чуть-чуть менше. Я буду робити два їх. Того, що все тісто запхнуть в один пиріг, це якось воно неправильно, воно буде дуже високе, там буде багато тіста, ну, це нікуди не годиться. Так, розправляємо хорошо. І нам треба оці от края хорошо защипнуть. Так, приподнимаем, не боимся. Хорошо защипуємо це все. У мене оце от біле тісто, яке я робила, я вам показувала. Я хочу зараз зробити такі, які-то фігурки. Зараз побачу.
Я украсила свої пироги, бачите, ну, як могла, так і украсила цвіточки, листочки, то, що я люблю. Все, і тепер змазую жовтком. У мене тут два жовтка, і я акуратно-акуратно це все діло змазую. Тоді буде дуже красивий така, буде красива коліровка у пирога. Бачите, я наколола е, всю поверхность пирога вилочкою. Обязательно це робіть, тому що він от так надувається неравномірно. Надо колоть. Так, ну що, бачите, девочки, все, помазала я їх. Тепер ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, ну, десь на минут тридцять п'ять-сорок. Буду дивитися. Дивіться по своїм духовкам, у всіх вони різні. Провіряйте на суху паличку дерев'яну. Тісто дуже хорошо росте, і я іще з боків поставила пергамент, щоб, ну, мало, щоб воно мало куди вверх рости, щоб не розплилось по бокам. Все, ставлю в духовку. Ну що, мої хороші, уже спекла я свої пироги з яблуками. Це був більший перший, а це другий. Цей другий був такий красивий, він такий просто був надутий, але я їх міняла містами, і в мене, як то кажуть, сприснув з рук е, цей пірог. І, в общем, упав чуть-чуть, но не страшно. Дивіться, який він м'ягесенький, ну ще гарячий. Я вам хочу розрізати, показати його всередині. Ще й плохо ріжеться, треба, щоб він постояв. Бачите, тут така от яблучна прослойка, тісто м'яке, м'яке, м'яке. От таке воно внизу. Я сильно не зажарювала. Ну, ще геть тільки витягнула, гаряче. От таке м'яке-м'яке тісто. Пробую. Саме тісто влажне, воно не сухе, тому що тут е, хватає жира, тут масло сливочне, тут молоко. Так що тісто не буде черствіть, воно буде оставатися довго м'яким. Такі пироги можна не тільки з яблуками робити, а з різними начинками, і м'ясні, і з яйцом, різні-різні, з ягодами різними. Так що пробуйте, кому було цікаве відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в телеграм. І всім до побачення!